Розпаковка! З агромаркету прийшла посилочка. Млина. Альонка морковка. Свекруха в інтернеті побачила, що почали з'являтися в інтернет-магазинах деревовидні лілії, оці великі такі, і їй захотілося, так що осінню замовили і подивимося, які вони виростуть. Так, і ще такі два деревця. Це в нас ось такий горіх волоський. Це в нас горіх. Ось такий корінчик горіха. Такі черешеньки.
Видно корінчик оцей весь?
Угу.
6 серпня. Ось як гарненько прийнявся горіх. Оці виходять ці верхні брунечки вимерзли, а отут з боків пішли молоді гілочки. І ось з самого низу. Ну, це можливо. А ні, ні, це воно. Я думала, може, тут до прищепи, але ні. Вище прищепи, ну, все одно це треба буде осінню прибрати. Ось такі, ну, непогані. Я скажу, перший рік це навіть дуже непогано. І черешенька. Вона гарненько росла, але щось її таке, мов би, під'їло хробачок. Я пролила аміаком, то, мов би, чуть-чуть відходи. Але все одно. Головне, що вона була живенька, а вже ж як приросте і ростиме, це вже мої проблеми, так сказати. Лілії ось так виходить, дуже погано попринімалися. Багато яких не приросло, не проснулося. Ну, нічого страшного, нічого ж не поробиш, яке є.